Всім привіт! Сьогодні, як я і обіцяв, ми порівняємо молодшу модель Фаворит Black Swan Nano до одного граму з такою же молодшою моделлю Azura X-Game Nano також до одного граму. На перший погляд цих вудочок багато спільного, але я впевнений, що в них є і різниця. І от в цій різниці я хочу розібратися і розповісти про неї вам. Тож поїхали!
Спершу давайте порівняємо заявлені характеристики цих спінінгів. Отже, спільне в них: тест до одного граму, використання тисяча сотого карбону, тип вершинки Solid, я так розумію, якраз увесь той тисяча сотий карбон і є там, кільця Fuji Torzite. Тепер спробуємо знайти різницю. Довжина Black Swan заявлена як один метр вісімдесят три сантиметри проти метру сімдесят три сантиметра X-Game. Але якщо прикласти їх один до одного, то робоча довжина бланку від переднього краю руків'я до тюльпана виявиться майже однакова. Різниця один чи два сантиметри у бік більш довгого начебто Black Swan. Тож усі ці десять сантиметрів більшої довжини пішли у руків'я, той самий зйомний батгріп. Бо якщо його зняти, то загальна довжина фаворитівського екстра ультралайту виявиться на ті ж пару сантиметрів коротше за X-Game. Але коли ловити цими патиками по черзі, то по відчуттях здається, що X-Game явно коротший. Звідки така ілюзія, якщо ви одразу не здогадалися, то я скажу дещо пізніше. Вага Black Swan позначена як тридцять вісім грамів, проте мої ваги коливалися чомусь між тридцятью чотирма та тридцятью п'ятьма грамами з причіпленим батгріпом. І без коливань показали тридцять один грам без батгріпа. Вага X-Game заявлена у тридцять шість грамів, проте, наскільки я пам'ятаю, там теж начебто мої ваги показали менше. Ще декілька зовнішніх відмінностей. По-перше, це, звісно, руків'я. Рознесена ще й розбірна, ще й з'єва ручка в Black Swan і карбонове моноруків'я в X-Game. По-друге, це кількість кілець. В X-Game їх більше, дев'ять проти восьми Black Swan. По-третє, вершинка в Game явно тонша за Swan. Ну і якщо покласти їх поряд, то здається, що і комель в Game товще. Але то знов оптична ілюзія від перехресного плетіння. Насправді вони однакові по товщині. А от що явно дає велику різницю, це довжина солід вклійки, тієї самої з тисяча сотого карбону.
В X-Game вона займає десь третину довжини верхнього коліна, а от у Black Swan половину чи більше. То що ми маємо? В новинки від фавориту менше конусність, довша вклійка, менше кілець. Здогадуєтеся, до чого це я? До самого цікавого. Стрій X-Game заявлений розробником як Fast, а от в Black Swan, незважаючи на оті всі зовнішні відмінності, чомусь на сайті магазину Ibis написано, що Extra Fast, хоча більшість інших магазинів скромно утрималася від згадування цієї характеристики. А в проморолику від Фаворит Fishing якось неохоче і мімохідь щось там говорять про moderate, тобто середній лад. І дійсно, якщо струсити ці дві вудочки, то зрозуміло, що кінчик Black Swan має більшу амплітуду, а також більшу інерцію. Може, воно і не так дуже добре видно в кадрі, але відчуття у руку говорять, що Swan явно повільніше за X-Game, хоч і не набагато. Тож я не помилився у минулому ролику у своїх перших враженнях. Ось чому Swan здається довшим, коли ним ловиш, бо він повільніше. Ось звідки ця ілюзія довжини. Що це дає на практиці? А з практичної точки зору мені було корисно згадати, що все ж таки може X-Game. Бо Сваном я вже ловлю не перший тиждень і не тільки вже розумію, що він може, а навіть і почав до нього звикати. Тож, коли по черзі ловиш то одним, то другим спінінгом, різниця між ними відчувається характерніше. Однакові мормишки, а я використовував десь нуль цілих шістнадцять сотих грама з дюймовою тантою, ці два екстра ультралайти кидають приблизно однаково. Іноді виникало відчуття, що гейм кидає краще, та й вкластися в закид ним наче простіше. Але насправді дальність однакова, а вся різниця лише в шнурах, які стояли на різних спінінгах. Я потім поміняв катушки місцями, і це стало зовсім зрозуміло. А от в чому різниця величезна, то це в анімації. Адже я добре пригадав, що саме мене розчарувало в Азурі. Жорсткий злий бланк майже не дає можливості робити якусь анімацію мормишкою. Рухи приманки різкі, рвані, це не мормишинг, це якийсь мормоджеркінг. Хоча навіть такі рухи, в принципі, здатні звабити рибу. Але мені більш приходиться боротися з вудочкою і власною мілкою моторикою, щоб змалювати хоч щось схоже на мікрокормовий об'єкт. В свані ж навпаки. Як я вже казав в минулому ролику, саме проводки мормишкою виходить змальовувати просто, чітко, красиво і дуже витончено. Особливо, коли цьому не заважає вітер. Крім того, сван не такий вже й повільний, тож з інертністю бланку теж не треба боротися чи давати на неї якусь поправку, як це відбувається в якихось дійсно повільних ареавудилищах. І за це мені все більше і більше цей новий фаворитівський екстра ультралайт починає подобатися.
Однак навіть в мормишингу X-Game має свій козир – це чутливість. Коли мормишка стикається з кувшинкою, то в руку аж дзвенить. На свані таких відчуттів немає. Хоча на ньому теж наче й чуєш ту кувшинку, але не так гостро. А от у відчутті покльовок різниці нема. Що там, що там, чути майже однаково. Тож, враховуючи все це, я був абсолютно впевнений у перевазі Азури у джигу. Тим більше, наскільки я пам'ятаю, мене свого часу вразила робота X-Game з півграмовими приманками. Але чогось тут пішло не так. По-перше, з закидом все те ж саме, що й в мормо, летить на однакову відстань, що півграму, що грам. Якщо махнути катушки місцями чи вудилищами, то знов розумієш, що весь розброс у дальності на совісті шнурів. З проводкою теж не все так однозначно. Да, X-Game будь-яка приманка підривається легко, навіть занадто легко, я б сказав би занадто амплітудно, особливо зараз, коли вже майже початок зимового сезону. А от сваном можна малювати м'якесенький тряс, причому вага приманки на проводці відчувається навіть краще, ніж на Азурі, принаймні мені так здається. А якщо треба зробити амплітудний підброс, то бланк теж з цим справляється, хоч і більш м'який, ніж в гейму кінчик, не те щоб провалює, а скоріше пом'якшує проводку. І це навіть дуже непогано, як для таких вагів і розмірів приманок. А ще більше мене здивувала, не повірите, кувшинка. Я думав, вона тут знову буде дзвеніти в руку на X-Game, даючи більше інформативності і гостроти відчуттів. Але ні. Чомусь впавши на дно латаття, відчувалося джиговою приманкою однаково на обох вудочках. Не як якась чітка жорстка перепона, а як м'яке плавно наростаюче навантаження. Може, якщо б це було щось більш жорстке, каміння, корчі, ракушка на дні, то Азура виграла б у відчуттях. Але я чогось не дуже то й хочу перевіряти, просто тому, що насправді тестовий діапазон обох вудочок натякає не на серйозний джигінг, а на ловлю прибережних дуже мілких окунців у найрозповсюдженіших умовах – міський або сільський ставок, трава, міляк, відсутність течії. Тобто реально в таких умовах зустріти щось жорсткіше за підводну рослинність майже неможливо, а з нею обидві удочки справляються однаково. Хоча я все ж таки перевірив молодшого свана на джигу у більш серйозних умовах, правда, без участі X-Game. Риби я не впіймав, бо, судячи з усього, вона вже відійшла від звичайних літніх точок. Проте якісь враження я все ж таки виніс з цього досвіду.
Перше і найголовніше, я знайшов сванам знайомі ракушкові бровки, причому досить легко. Хоча я побоювався, що мені не вистачить для цього інформативності, що все ж таки вудочка глуха. Ні, в руку вона не дзвенить, проте навіть і в руку, навіть і при немаленькому вітрі ракушняки бровки відчуваються. Однак все ж таки не як стукіт, а як додаткове навантаження на бланк. Майже так, як це відбувається в ареапатиках. Проте тут сильніше відчуття, я так розумію, більше за рахунок надлегкої ваги самого вудилища, ніж за приславутого тисяча сотого карбону. А ще краще тут візуальна складова. Кінчик дуже добре відігрує навіть і ракушки. Хоч візуалочка, якщо чесно, це зовсім не рівень тієї ціни, яка заявлена. До речі, я ще спробував перевантажити цього свана, поставивши півтора грами з дводюймовим слагом. І я вам доповім, що ця півтораха полетіла навіть далі, ніж грам. Відчутно далі. Хоча перевантаження добре відчувається як на закиді, так і на проводці. Проте вудилище веде себе під таким навантаженням вже повністю як арійне, тобто повільне, призначене для форелевої ловлі. Звісно, я не рекомендую так катувати недешеві вудилища, проте якщо дуже-дуже треба, то сван таке потягне. А от тепер давайте вже спробуємо підбити якісь підсумки. І якщо це ролик порівняння, то і висновки повинні бути у форматі кращий-гірший. Отже, одразу скажу, що дизайн мені набагато більше подобається в Азурі. А от у мормишингу Сван одне з найкращих вудилищ, що я тримав у руках. Проте X-Game, навпаки, так і не виправив своє перше враження розчарування в цьому плані. Що стосується джигу, то тут я не віддам перевагу жодному з опонентів, працюють вони по-різному, але ця різниця не робить когось з них краще чи гірше, то скоріше на різний смак. Приблизно така ж ситуація буде і з іншими мікроприманками. Кидають однаково, все працює в межах тесту, стрій то вже справа смаку. Ну і чуйка. Тут, звісно, більш жорстка азура краща, без варіантів. Якщо підбити підсумки цієї таблички, то виходить, що начебто X-Game кращий. Але що б я обрав для себе? Я людина досить практична, для мене спінінг – це інструмент. В першу чергу, інструмент для правильної анімації приманок. Тестовий діапазон обох спінінгів каже нам про надлегкі і найлегші приманки, а з анімацією подібних краще справляється Black Swan Nano. Я готовий миритися не з самим кращим дизайном, навіть готовий пробачити не найкращу чутливість, хоча, звісно, хотілося б кращої.
Тож для себе я обираю фаворитівську новинку. Але це, так би мовити, вибір редакції. Ви ж, звісно, вільні робити свій вибір самі. Сподіваюся, я добавив вам інформації для прийняття вірного рішення. Тож ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.